Там никто никогда его не оставляет.
Відповідно до характеру травм, він не знаходився поряд з рельсом, він знаходився в лотку рельс. А відповідно до характеру розкиду от тих доказів, що є на місці, він був на рельсах, в лотку рельс, і з цими речами, і коли його вдарило, вони порозпадались в різні сторони.
Да.
Ну, це
Ну,
Так они вместе были.
слідова картина про це говорить.
дело в том, что паук вот этот и улов, он не был разбросан, он лежал. Он был смотан, и он лежал вот на выступе шпал.
Тоді запитання стосовно логіки і послідовності дій. Да? Ну, перше питання, навіщо забирати сімку, якщо можна весь телефон вкинути в воду? Друге запитання, ну, навіщо забирати внутрішню сімку, а не забирати зовнішню оболочку? Головне все-таки запитання в тому, що ми розглядаємо ідеальну ситуацію відповідно до версії слідства, що і телефон полетів внаслідок дії від потяга.
Хороший.
Але ми пам'ятаємо саму головну річ, що телефон перестав працювати о 17-й годині, він уже не відповідав. А потяга в той час не було.
Это означает, что в нем не было сим-карты. В 17:00 в телефоне не было сим-карты. Это действительно так.
А потяга не було.
А поезда в то время еще не было, потому что, Оля, напомни.
Дежурная по станции сообщила, что в это время проходило только два поезда. В
Чому ви вважаєте, що це ваша мати вбила вашого батька?
Ну, просто так как они его накануне смерти, так сказать, избили жестоко, ну, получается, мама и ее, ну,
Хто вони?
То есть был инцидент накануне.
да, да,
Вашего отца избили. Это сделала ваша мать, бывшая жена Андрея и ее сожитель.
да, да, да.
А за що вона їх побила?
Зачем они это сделали?
Ну, просто она его вызвала, так сказать.
Это просто легкая травма. На уголовную статью они его не набили.
На кримінальну справу набили.
Так.
Набили, на середньої тяжкості набили.
Тому що є перелом, а перелом – це вже середня тяжкість і тілесні ушкодження.
Середня тяжкость.
Да. Мы можем предположить, что Леонид говорит правду.
Чому ми споримо, в якому він був стані алкогольного чи неалкогольного сп'яніння, якщо є останній контактер із загиблим Андрієм, це Марія, яка говорить про те, що він цілком нормально, адекватно з нею спілкувався.
Давайте.
Все.
Говорил в трубку.
Так. Тобто навіть якщо він трохи випив, навіть якщо був перегар, ми говоримо про адекватність дій. Припущення стосовно того, що він міг випити і лягти отак от поспати, ну, вибачте. Він перед цим спілкується по телефону, а потім за годину він різко лягає прямо на рельси спати.
Ярослав, когда вы говорите, у меня складывается впечатление, что Марина так говорит, потому что ей удобно. В итоге тот дом может оказаться за ней, потому что там прописана восьмилетняя дочь.
Не опиниться він за нею.
Но ведь она вместе с Иваном раньше нападала на Андрея. Несчастный случай на самом деле не несчастный случай.
Максиме, можливо. І знаєте чому?
Почему?
Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день у нас є один фактор, який називається труп із покаліченням. І труп знаходиться на рельсах.
При тому всьому існує два потяги, і жоден із них не прив'язаний до цієї історії слідством жодним чином.
Да.
Це про що говорить? Про те, що немає предмету травмуючої дії. Тому на сьогоднішній день кваліфікація повинна бути виключно як вбивство. І допоки не буде встановлено предмету травмуючої дії, у цих людей є повне право говорити на слідство, що воно є неадекватним і непослідовним. Основні моменти не розібрані.